Профілактичні заходи проти кліщів розпочали у парках Тернополя. Зранку 9 травня обробляли парк Шевченка. У наступні дні роботу продовжать у інших парках міста. Як розповідають фахівці, пік найбільшої активності цих небезпечних комах припадає на квітень-травень. Саме у цей період найкраще проводити оприскування зелених зон. Як це відбувається, бачили журналісти Терену.
Для роботи ми використовуємо сертифікований препарат, який має миттєву інсектицидну дію та тривалу залишкову дію. Він згубно впливає на кліща на всіх етапах його життєвого циклу та розвитку. Наші спеціалісти для роботи використовують акумуляторні та пневматичні оприскувачі.
Спеціалісти розповідають про особливості оприскування парків.
Звертають увагу наші спеціалісти на ділянки з зменшеним сонячним освітленням, де є сухе листя, гілля, трава. Це є найбільш такі точки ймовірної локалізації кліщів. Коли є сонячне пряме проміння потрапляє, там вже їхня локалізація зменшується.
Такі профілактичні заходи проводять у парках міста кожного року, адже кліщі є небезпечними, тож запобігання їх активності є дуже важливим.
Вони є переносниками багатьох інфекційних захворювань і становлять небезпеку для здоров'я людей та домашніх тварин.
Нагадаємо, профілактичні заходи у парках Тернополя триватимуть до 14 травня. Завтра, 10 травня, боротимуться з кліщами у парку Сопільче. Відтак тернополян просять не відвідувати парк і не вигулювати там тварин з 9 до 13 години.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.